Прогноз погоди в Україні на понеділок, двадцять восьме жовтня. Мене звати Українчик. У перший день нового робочого тижня хвиля потепління досягне свого піку, після чого протягом тижня температура повітря буде поступово знижуватись. Гарна новина полягає в тому, що у жодному з регіонів не очікуються нічні або ранкові заморозки. Істотних опадів двадцять восьмого жовтня синоптики не прогнозують. Але по всій країні пануватиме волога погода, і незначний дощ може попирскати у будь-якій області. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у понеділок, двадцять восьмого жовтня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У понеділок, двадцять восьмого жовтня, по всій країні пануватиме волога погода. Істотних опадів і заморозків синоптики не прогнозують у жодній з областей. Південь у Одеській області вдень від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів, вночі плюс дев'ять, плюс сім. В районі Бессарабії в денні години доби від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічні плюс дев'ять, плюс сім. У Запорізькій області термометри покажуть плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять в світлі години, від плюс восьми до плюс шести градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів вище за нуль, нічна плюс дев'ять, плюс сім. На Миколаївщині вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі від дев'яти до семи градусів тепла.
У Херсонській області в денний час від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів, в нічний плюс дев'ять, плюс сім. В усіх частинах південного регіону України мінлива хмарність і без істотних опадів. Вітер південно-західний відчутний п'ять-десять метрів за секунду. Захід. На Волині і Рівненщині вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі від восьми до шести градусів тепла. У Тернопільській і Хмельницькій областях в денний час від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів вище за нуль, в нічний від плюс восьми до плюс шести. На Закарпатті і Львівщині в світлі години від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів з позначкою плюс, в темні плюс вісім, плюс шість. У Івано-Франківській і Чернівецькій областях в денні години доби від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів, в нічні від восьми до шести градусів тепла. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, вночі плюс шість, плюс чотири. У Івано-Франківській, Закарпатській і Чернівецькій областях, а також на Рівненщині, Волині, Львівщині, Тернопільщині і у Хмельницькій області мінлива хмарність і без істотних опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти градусів, в нічні від шести до чотирьох градусів тепла. На Луганщині вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі від плюс п'яти до плюс трьох градусів. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, нічна плюс шість, плюс чотири. В Маріуполі вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вночі від плюс дев'яти до плюс семи градусів. На Харківщині, Луганщині і у Донецькій області мінлива хмарність і без істотних опадів. В усіх трьох областях східного регіону України очікуються заморозки. Вітер південно-західний, відчутний п'ять-десять метрів за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів, в нічні плюс вісім, плюс шість. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі, вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі від дев'яти до семи градусів тепла.
У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів, в темні плюс вісім, плюс шість. На Вінниччині в денний час термометри покажуть від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла, в нічний від восьми до шести градусів вище за нуль. На Полтавщині вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі від плюс восьми до плюс шести градусів. У Черкаській області в денні години від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла, в нічні плюс вісім, плюс шість. У Дніпропетровській, Черкаській і Полтавській областях, а також на Кіровоградщині та Вінниччині мінлива хмарність і без істотних опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла, нічна плюс вісім, плюс шість. У Житомирській області вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі від восьми до шести градусів з позначкою плюс. В Сумській області в світлі години доби від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів, в темні від плюс восьми до плюс шести. На Київщині і в Києві в денний час плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, в нічний від дев'яти до семи градусів тепла. В усіх чотирьох областях північного регіону України мінлива хмарність і без істотних опадів. Вітер північно-західний відчутний п'ять-десять метрів за секунду. двадцять восьмого жовтня очікується доволі потужна магнітна буря, сила якої сягне аж п'яти балів. Це дуже відчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.